Вірш Вдячність. Ніхто не зміг змінити моє серце, а ти, мій Господи, мені його змінив. Тепер воно вже зовсім не так б'ється. Мене, мій Боже, ти не залишив. Не знаю, як так може бути, що моя біль у радості згора. Такого Господа не зможу вже забути, того, хто дав мені таке нове життя. Ти знаєш, буду й пам'ятати твої страждання, Боже, на хресті. Про тебе буду я усім розповідати, як серце сотворив нове ти у мені. Нехай почує вся наша планета, готовий криком повторити я. Ти той, хто розірвав мої тенета, із клітки вільна вже душа моя. Брати і сестри, люблю я вас всіх. Для мене гіршого чи кращого нема. Любов моя до вас, як тихої води потік. Я знаю перед Господом, я вам говорю ці слова. Звичайно, все буває, хочу й це признатись. Буває, смуток закрадається в душі моїй. Буває часто, що мені так може здатись, що хтось для мене і я для когось, може, трошки не такий. Але це все нормально, бо ми просто люди. Господь нас хоче бачити, що ми стараємося знайти оту любов, брати і сестри, нехай вона у нас прибуде. За це й погодився за нас на хрест Господь піти. Слава нашому Господу!